Так, друзі, добрий день. Сьогодні дивимося козачі лагері Каховського району Херсонської області. Виявляється, у вас там в цій Херсонській області аж два села козачі лагері. Є одне в Олешківському районі, а друге в Каховському районі. Це дві різні якісь речі. Ну що ж, давайте будемо дивитися, бо я взагалі ж не знаю, я собі там, ну, спитали, спитали, дивлюсь там, ну, как би, подивилася на одну назву, виявляється, це друге. Ну що, питають на листопад, як справи будуть в листопаді в казачих лагерях Каховського району. Це така, я не знаю, для кого це я більш кажу, для себе чи для вас. <laughs> Тобто це десь воно в районі коло Каховки, я так розумію. Так, листопад. Сьогодні 8 листопада, давайте дивимося в листопаді, що там буде. Ну що, я хочу так сказати, понаїхали, так понаїхали. От, і намагатимуться, десь люди будуть тримати свої будинки, хати, щоб в них туди не заселялися. Того, що будуть заселятися, притом таке враження, що прям чи сім'ями вони там прям наїжджають, чи що, хір вам знає, чи якийсь молодняк. Ну, в общем, чи є, знаєш, таке враження, що одні за гроші воюють, другі просто как би за ідею, да? Чому за ідею? Бо куди їм діватися, їх мобілізували, і тому діватися їм нема куди. Ну що ж, будьте вже готові туди, де сидять офіцери, якщо є, там є обстріли в те місце. От, люди будуть сидіти без світла, офігевші. Чому? Тому що нема світла, немає багато, ну, коротше, є поломка якась, чи то воно взірване, чи то воно поломане, але є поломка якоїсь того, що дає вам ресурс. Так, листопад. Не буде, тут така ситуація, що приходу грошей немає. Нема з чого ці гроші брати, нема з чого їх, я би сказала так, притом, і ще що, той ресурс, який постійно в движенні, його не буде. Що це постійно в движенні? Вода, інтернет, мобільний зв'язок, світло. Він буде обірваний. От, і після обстрілу якогось багато людей виїде. Або, наприклад, вас будуть евакуйовувати. Да. Вас будуть евакуйовувати, виселяти з своїх будинків, своїх хатів. От, і за межами околиць будуть, значить, строїти якісь будуть укріплення, туди буде прилітати, а вони будуть ну, ховатися у вас в будинках, поміж будинками.
Ті люди, які будуть намагатися залишатися, буде дуже важко. І ще що? Таке впечатлення, що якась вода до вас прийде. Вона мало що змінить, але прийде. Дивіться, бачите дві карти? Бачите карта? Це карта приїзду, а це карта великої води, потопа. Може, вони що на тій Каховці знову там якісь мозги скрутять. Я не знаю, до вас. Або вона прийде до вас, або <laughs> вона, якщо ви вище, уйде. Ну, тобто якесь є движення. І ви ще що, і ви будете бачити це движення. А ну-ка, самі люди, як для самих людей. Тобто, чи то, виходить, або вас вивезуть насильно теж, тому що це карта того, що ми не можемо, ну, ми не можемо знаходитись внизу, нам треба нагору, але рядом є карта поїздки, тобто мене десь везуть, кудись вивозять. От з тої ситуації, ну, вас. Так, а ну-ка, в листопаді для місцевих жителів. Заставлять покинути домівки. Люди будуть дуже довго сумніватися, от, але заставлять покинути домівки. І ще що? І будуть говорити, що за межі області будуть вивозити вас. Притом окупаційна влада буде організовувати цю евакуацію, дуже надурять, притом буде силовий метод. Люди будуть намагатися захищати свої будинки. Я вам так хочу сказати, багато людей виїде. Притом, ну, навіть ті, хто повертались чи ще щось, виїдуть оттуда. Притом вас змусять виїхати. Не стільки ви самі, скільки вас змусять виїхати. Так, з ЗСУ в отношении козачих лагерів Каховського району на листопад що будуть робити? Що зможуть робити? Нічого, будуть йти обстріли. І ще що. І зруйнують щось таке, що відноситься до матерів, вони зруйнують, бо там будуть сидіти багато окупантів.
Будуть працювати в вашому направленні, але ще змін не буде. Тобто наступлення буде і буде ще якась ситуація така, от щось я не знаю, чи переправа через воду буде, чи щось буде пов'язане з водою, тобто чи будуть через воду до вас йти, переправлятись на понтонах, я не знаю. Але ще я не бачу, ще не бачу, щоб вас там звільнили, щоб це село звільнилось. Так, грудень. Кузя, що ти делаешь? Все, да, в цей момент надо. Нельзя в другий момент гладить, тільки в цей надо гладить. Так, хорошо. Грудень для села. Ну, що хочу сказати, будуть сильно, орки теж будуть сильно відстрілюватися, будуть йти бої вже, от, але вони будуть ховатися і будуть ховатися. Будуть ховати десь свій транспорт, будуть між домами прям ставити, між будинками, між жилими. Ну, в грудні вже повинні наші освободити це село. Бачите, дуже довго затягується. Я вам хочу так сказати, я вам ще раз хочу нагадати те, що вже, бо там є люди пишуть, а вот ви говорили в жовтні, а вже жовтень пройшов. Я ще раз хочу нагадати, якщо у вас, ну, ви, ну, трошки щось не розумієте, я вже замахалася нагадувати. Для Всесвіту не існує місяців грудень, жовтень, серпень, листопад. Не існує. Це ви, люди, говорите, що от з 30-го, це сьогодні 31, сьогодні це жовтень, а завтра листопад. Всесвіту все одно, в нього немає часових рамок. Його час і наш час різні речі. Тому нав'язувати Всесвіту наші оці погляди в серпні чи в вересні освободять. Як освободять, ви узнаєте. Понимаєте? То, що ми і пишемо, і так само я пишу, бо люди задають це питання. Але не треба прив'язуватися до. Потому що, ну, чесно, иногда настолько глупі вопросы, да, от иногда оці коментарі настолько глупі, що дивишся і думаєш, блядь, тебе стоя рожали, чи що? Ти ото як впало головою, так ото вдарилося і до сих пор не этот самий, не можеш прийти в себе. Понимаєте? Є люди розумні, які розуміють, що це все таке приблизно, строки це приблизні. Досить приблизні і досить умовні. Це ми, люди, ставимо собі якісь умови. Давайте ми зараз Богу розкажемо, коли. А ну давай нас там в жовтні освободи, бо ми порішали. Там, или когда ти там.
Ну, це іноді настільки підбешиває, якщо чесно. Тому давайте ми не будемо на себе накликати мій гнів праведний, от, щоб потім не мати якихось проблем в своєму житті і не казати: "Ой, а що на мені порча, да?" Да, прикиньте, потому що ви просто кого-то заїбали, да, грубо говоря, вас послали, і, знаєте, як то кажуть, це коли ти говориш щось в нужне время, в нужний момент, в нужному емоційному стані. Все. І воно так хоп, і єсть. Так що, якщо ви не відчуваєте в собі великої святості, то будьте готові, що Всесвіт може реально щелкнути вас по носу, щоб ви не були сильно чересчур розумні. Так, для мешканців села грудень. Багато людей просто будуть ховатися, да, або намагатися тайно десь, ну, десь якось своє, там, що там вони поховали. Ті, хто не виїхали, всі ж все одно не виїжджають, тим не менее. От. Хтось здалеку наблюдає цю картину в ожиданні, коли вже можна буде повернутися. Но, на жаль, ви, ті, хто уїдуть, багато людей будуть стримуватися окупаційними владою і не буде, і у вас буде розуміння, що ви можете не повернутися. От. Ще в грудні не буде світла і буде розбита якась, ну, те, що дає світло. Отак скажу. Щастя поки що я не бачу. Так. ЗСУ в грудні що буде робити відносно козачих лагерів, Каховський район? Будуть бої, і будуть, я вам хочу сказати, будуть стріляти, будуть руйнувати, там у орків багато буде техніки і зброї десь стояти, от вони їх будуть лупашити. То, що має відношення до дітей, до матерів, там також можуть бути іти обстріли. Ну, бо там засядуть мобіки. Будуть наводити страх на окупаційні війська. Дві карти руйнації, і хочу сказати, і вони ну, є захід в село, да, але повторний, я би сказала так. Ми перший раз зайшли, потім відійшли, другий раз зайшли вже більш-менш окончательно. Тобто ось такий приблизний прогноз. Я вам ще раз хочу нагадати, що для більш точного прогнозу мені треба контакт з людиною, да, щоб я могла говорити і розуміти, про що я говорю, коли і як. О, для того, щоб це був контакт, записуйтесь до мене на особисту консультацію. У мене немає розкладів, як ото кажуть, да, почем стоїть ваш розклад? У мене немає розкладів. Дивіться, я зробила 3 розклади на одне село, на ситуацію, з різних сторон оглядаючи. Якщо я буду, я не торгую розкладами, як на базарі, ото, знаєте, пучок, руб штучка, два кучка. Ні-ні-ні, це не до мене, це там є другі тарологи, можете йти до них там за кожен розклад окремо платити. В мене є консультація, вона триває 40 хвилин. Я задію не тільки карти Таро, я можу задіяти звичайні карти, я можу задіяти астрологію, я можу задіяти нумерологію для того, щоб відповісти на якісь питання. От. І записуйтесь на мою консультацію, яка проходить у телефонному режимі, тому не треба думати, що треба до мене їхати, я тут вдома сижу в ожиданні, коли вже в мене толпа людей буде ходити по моїй квартирі. Ні, цього не буде. Мені достатньо спілкуватися з людиною по телефону, щоб задати їй питання і дати їй відповідь якусь. Для цього пишіть під відео, завжди є посилання на Facebook-сторінку, де ви пишете в месенджер, і там ви можете замовити або особисту консультацію і отримати відповіді на всі питання, або відео-прогноз для свого населеного пункту, але не обмежуйтесь, не обмежуйте часом, не обмежуйте часом. Можна подивитися, як, але коли це все приблизно, я би так сказала. От, ну і в коментарях я все одно не буду відповідати в коментарях, там, коли ви пишете там село таке-то, район такий-то і все, как би ні. Це якщо ви хочете замовити відео-прогноз на населений пункт, значить переходьте під посиланням під відео і пишіть замовлення так, як це повинно бути. Це моя робота. Якщо хтось думає, бо іноді люди думають, та я думала, ви благодійно. Благодійно буде це, коли ви будете мене кормити, поїти, оплачувати квартиру, содержати мою сім'ю, от, моїх батьків, от, купувати мені одежу і все, що мені треба, і ліки, і так далі. От тоді це буде благодійно. А поки що це моя робота. Як ви працюєте за гроші, так і я працюю за гроші. Нічого не помінялося. От, да, я роблю якісь прогнози там на якесь питання загальне, благодійно. От, я можу працювати благодійно 10% своєї роботи. І я вже відволонтерила в 2014 році, коли у вас все було добре. Тоді я була благодійна, 14, 15, 16 рік я винесла свої з хати все, що можна було винести, всі мої гроші туди пішли і все, що тільки можна. От. Тому даром тільки, як то кажуть, безплатно це у безплатить. Я не готова співпрацювати з сатаною. Кожна робота повинна бути оплачувана. Дякую за розуміння. От, ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.